Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Протягом півгодини ми вам розкажемо про головні події України та регіону. Тож сьогодні у випуску дивіться. В Україну прийшла зима. За ніч у шахтарській столиці випала двотижнева норма опадів. Зимові небезпеки. Найчастіше обмороження отримують за температури до -5. Непроплати держказначейства. Донецьку завинили понад 200 мільйонів гривень. Ті, кому за 60. У Донецьку пройшов турнір серед ветеранів з футболу. Чотири точки зору на одну проблему. Президенти України всіх часів Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко та чинний президент України Віктор Янукович зустрілися для обговорення найважливіших питань, які наразі стоять перед країною, та задля знаходження компромісу в ситуації, що виникла в державі. Ініціатором такого заходу виступив перший президент України Леонід Кравчук. Під час зустрічі президент України Віктор Янукович повідомив, що доручив уряду прискорити роботу щодо мінімізації ризиків у разі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Очільник держави наголосив, що процес має проходити прозоро. Крім того, заплановано, що вже 11 грудня до Брюсселя може виїхати робоча група на чолі з першим віце-прем'єром-міністром Сергієм Арбузовим. Саме тоді розпочнеться робота спільної робочої групи «Україна-ЄС». За словами Віктора Януковича, євроінтеграційна робота має бути виконана до наступного саміту Україна-ЄС у березні наступного року. Щодо подій на Майдані у Києві Віктор Янукович наголосив на необхідності недопущення в майбутньому подібних подій. Також повідомив, що мав розмову з генпрокурором Віктором Пшонкою, під час якої попросив звільнити частину затриманих у ході сутичок мітингувальників. Водночас наголосив, що усім правопорушенням останніх днів слід дати справедливу оцінку. Тим часом, як досягти згоди між сторонами конфлікту, міркували і в Донецьку. Тут відбулося перше засідання новоствореного обласного штабу зі стабілізації політичної ситуації. Координаційний орган створено з метою налагодження діалогу з політичними партіями та громадськими організаціями.
Звичайно, перше засідання стабілізаційного штабу інакше ніж ознайомчим виявитися не могло. Керівники органу, до складу якого увійшли 12 осіб, серед них депутати, освітяни, громадські діячі тощо, намітили майбутні цілі та обговорили ситуацію, що склалася в країні. Зокрема, всі вони переконані, що вирішити ситуацію на Майдані сьогодні надзвичайно важко, адже вона вже вийшла з-під контролю як її безпосередніх організаторів, так і опозиції.
Сегодня невозможно договориться условно с одним Яценюком или Тягнибоком или Кличко о том, чтобы люди с Майдана ушли. Они не представляют Майдан.
Хотя и пытаются использовать его в своих силах.
Так само немає на Майдані пріоритетного голосу і студентство, яке завжди було рушійною силою революцій. Адже коли акценти мітингувальників змістилися з зовнішньоекономічного поля в суто політичне, воно фактично виявилося обдуреним.
Умело в это время оппозиция пристроилась, как, так скажем, к этому движению несогласия и постепенно забрала это движение в свои руки. А студенчество было отодвинуто. И попытки студенчества никаким образом не связываться с политическими явлениями, они как бы вызывали в оппозиции отрицательную оценку.
Тож наразі одним з головних своїх завдань учасники штабу бачать просвітницьку роботу з населенням, подаючи максимально об'єктивну інформацію, поки конфлікт ще можна вирішити. Тим часом проявів анархії, кажуть представники штабу, в діях мітингувальників все більшає. Яскраве тому підтвердження – руйнування пам'ятника Леніну.
И я думаю, что вот этой точкой они у многих в голове поставили вот эту жирную точку. У меня, конечно, есть вопрос, почему сегодняшние революционеры или погромщики так ненавидят самого успешного революционера всех времен и народов.
Передусім, керівники штабу прагнуть знищити в масовій свідомості політичні штампи, навіяні столичними подіями та їх дещо однобоким висвітленням в ЗМІ.
В оппозиции наш штаб уже окрестили Министерством информации и считают, что мы созданы для промывки мозгов. Но, на мой взгляд, мы, наоборот, должны освободить людей от ежедневного прессинга оппозиции.
Крім того, серед важливих завдань штабу – налагодження конструктивного діалогу як з містами та регіонами-однодумцями, так і з опозиційними силами, а також забезпечення можливості волевиявлення кожного громадянина. Гліб Шумовнів, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Майже 50 населених пунктів знеструмлено в Україні через негоду. Так, в ніч з 9 на 10 грудня внаслідок несприятливих погодних умов, поривів вітру і снігу та через спрацювання систем захисту ліній електропередач сталося знеструмлення 47 населених пунктів у чотирьох областях – Дніпропетровській, Вінницькій, Кіровоградській і Херсонській. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Автошляхи державного та регіонального значення на Донеччині працюють у штатному режимі. Всього для розчищення шляхів на ранок 10 грудня дорожникам регіону було залучено 150 машин і механізмів та 175 працівників. Дороги ж загального користування області також знаходяться у проїжджому стані. Рух транспорту здійснюється без обмежень. Працівники Державтоінспекції закликають до обережності за кермом, рекомендують водіям різко не маневрувати, не гальмувати, дотримуватися безпечної дистанції, користуватися пасками безпеки та не залишати транспорт на проїжджій частині доріг, аби не ускладнювати роботу снігоприбиральної техніки.
Негода, що прийшла на Донеччину, вже почала збирати перший врожай на автомобільних шляхах області. Так, ввечері 9 грудня в Калінінському районі шахтарської столиці у сніговому заметі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги. Витягти авто на проїжджу частину вдалося лише за допомогою рятувальників. Про це повідомляє обласна державна служба з надзвичайних ситуацій. Того ж вечора співробітники служби надали допомогу і іншому водієві. На автошляху Олександрівка-Константинополь зі снігового замету витягли легковик. Понад 3 тисячі комунальників та більше 150 одиниць спецтехніки. Такі ресурси кинула шахтарська столиця на боротьбу зі снігом, якого у Донецьку випала двотижнева норма.
Донецьк завалило. Лише за ніч шахтарська столиця вкрилася шаром снігу від 18 до 24 сантиметрів. А це двотижнева норма опадів. Першими під удар стихії потрапили, звісно, комунальники, яким весь цей сніг і довелось розгрібати у буквальному сенсі.
Работа коммунальных служб удовлетворительна. Мы привлекли 166 единиц специальной техники сейчас, в том числе и 28 единиц тяжелой, это бульдозера, грейдеры. Ночь полностью работали, и сейчас поменялись на экипажи, поменялись на местах без заездов в свои базы.
Донецьк від рекордного снігопаду розчищують 3200 працівників комунальних дорожніх служб та житлових управлінь. За словами очільника міста, за добу на вулиці Донецька висипали понад 500 тонн піщано-соляних сумішей. Микола Полянський працює вже п'ятий рік у шляховому ремонтно-будівельному управлінні. Каже, що цьогоріч з негодою поки що справляються, є і техніка, і можливості.
Площадь Ленина убираем.
А вот что сегодня убрали как раз уже?
Только Артема расширяем. 5 машин работает. Если техника нам не заважает, мы расчищаем.
У таку негоду головним для міста залишається функціонування громадського транспорту. Донечанам же по-різному пощастило із тим, аби дістатися пункту свого призначення.
Троллейбусы один за одним ходят. Транспорт прекрасно.
Все расчищено.
И троллейбусы, и автобусы прекрасно. Ночью чистили, всю ночь почти ездил транспорт.
Выходят. Все убирали, молодцы, хорошо подготовились.
Но сегодня ужасно просто транспорт работает. Добирались половину пути пешком, половину с маленьким ребенком, половину как бы на перекладных конях. Плохо транспорт ходил, а если он и ходил, то забитый транспорт был. Как бы не останавливались на остановке в маршрутке. Ну, не очень хорошо, скажем так.
Водії ж в цілому позитивно оцінюють роботу комунальників, втім кажуть, що пересуватися, звісно, легше центром міста.
В основном на центральных улицах, а так на окраинах очень грязно.
На удовлетворительно. Я, допустим, сам с города Марьинка. У нас вообще не чистят.
В городе вроде более-менее, но все равно пробки остаются пробками, теряем время. Для этой зимы, которая сейчас наступила у нас невзначай, более-менее нормально.
Безумовно, звільненню центра міста від снігових заметів приділяють більше уваги, ніж периферійним районам. Втім, і подалі від центру комунальники сумлінно виконують свої обов'язки.
Лопата есть, работа есть. Вот. Стараемся по мере сил. Ну, уже вот район цирка мы сделали, вот сейчас пришли на мост. Сейчас вот будем здесь, вот мост почистили. Сейчас вот для прохожих делаем тротуарчик.
Нормально работаем, и все. И тракторы есть чистят, и мы за трактором идем, убираем следом все.
Головна роль у звільненні міста зі снігового полону, звісно, у комунальників та влади, яка координує їхні дії. Втім, і, власне, самі мешканці можуть подбати про комфорт. Та кинуті на ніч автівки на узбіччях доріг заважають працювати снігоприбиральній техніці. Тому, як зазначив очільник Донецька, влада примусово евакуюватиме машини на штрафмайданчики. Таке рішення обіцяють прийняти на найближчій сесії міськради. Катерина Щугорова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Негода вносить свої корективи і до розкладу міжміського транспорту. Так, з автовокзалу «Західний» не вирушив автобус за маршрутом Донецьк-Свердловськ, а кількість рейсів приміського значення було суттєво знижено. За даними диспетчерської служби Західного автовокзалу, більшість автобусів, які все ж таки вийшли на маршрут, через засніжені дороги прибувають до місця призначення із запізненням. Тим часом з автовокзалу «Південний» усі автобуси рухалися за розкладом. Додала хуртовина складностей і працівникам аеропорту. До 9 години ранку літаки відправлялися із затримкою. Але, як повідомляє прес-служба, наразі всі складнощі усунено. На залізниці негода затримала лише швидкісний потяг «Інтерсіті» з сполученням Київ-Донецьк. Наразі він прибув до місця призначення із двогодинним запізненням. Всі ж інші потяги працюють у штатному режимі. В найближчі дні негода не відступатиме. Про це повідомляють синоптики Донецького регіонального гідрометцентру. Так, за прогнозами, у найближчі 2 доби в області очікується зниження температури, ожеледиця, можливі також хуртовини та налипання снігу.
В ніч з 9 на 10 грудня Донеччину накрив активний циклон зі Скандинавії. До речі, від нього зараз потерпає більша частина Європи. Синоптики Донецького гідрометцентру обіцяють, що цей циклон на нашій території затримається на деякий час. Проте такої кількості опадів в найближчий час вже не буде.
За прошедшую ночь в Донецкой области выпало от 8 до 12 миллиметров осадков. На 8 часов утра снежный покров Донецка составлял 14 сантиметров. С прохождением циклона и затоком арктического воздуха будет ожидаться понижение температуры воздуха до 10-15 градусов мороза.
За повідомленням синоптиків, вже через декілька днів стихія трохи вгамується. Кількість опадів скоротиться та вітер стане більш помірним. Має і дещо потеплішати.
На 12 декабря наш район будет находиться под влиянием восточной части гребня, который смещается с запада, и он обусловит погодку в нашем районе. То есть у нас будет наблюдаться антициклональный тип погоды. Это погода без осадков, ветры у нас ослабнут, северного направления, слабые до умеренного. Температура 13 декабря ночью от 7 до 12 мороза, днем от 0 до 5 градусов мороза, без осадков.
Також у Донецькому гідрометцентрі кажуть, що така погода з великою кількістю снігу, хуртовиною та ожеледицею була прогнозована та відповідні комунальні та рятувальні служби були вчасно оповіщені. Тож зима на Донеччину прийшла цілком очікувано. Данило Ширшиков, Сергій Погалієв, Регіональна служба новин.
Бережіться, навіть невеликий мороз може завдати лиха. За даними фахівців, люди отримують обмороження набагато частіше, коли температура повітря коливається в межах від мінус 5 градусів до плюс 1. Тож як вберегтися, дивіться далі наш наступний сюжет.
За словами фахівців, коли на вулиці від 0 до мінус 5 у поєднанні з вітром, отримати обмороження можна набагато швидше, ніж у хрещенські морози.
Для того, чтобы профилактировать подобное состояние, должна быть удобная, теплая обувь, теплые перчатки на руках. Вот, люди, работающие и пребывающие на свежем воздухе, должны периодически согреваться в теплом помещении, принимать горячие, не горячительные, а именно горячие напитки.
Лікарі розповідають, що найчастіше з обмороженнями до них потрапляють громадяни, що ведуть асоціальний спосіб життя. Це безхатьки чи любителі оковитої. Проте бувають ситуації, коли з обмороженнями звертаються і звичайні громадяни.
Когда вот пару лет назад у нас с трассы занесло, и были абсолютно адекватные, нормальные люди, то есть обутые не по сезону, к сожалению, которые застряли на трассе, и вот обморожение тоже было, ампутация пальцев.
Фахівці наголошують, що взимку необхідно вдягатись якомога тепліше, навіть якщо ви пересуваєтесь на авто, адже у дорозі можуть виникнути непередбачувані ситуації. У разі ж, якщо, потрапивши в тепле приміщення, ви відчуєте, що ваша шкіра палає та поколює,